Сьогодні ще розпочинаємо таку акцію, як «Вишиваємо рушник перемоги». Коли всі присутні, шановні гості, які сьогодні долучилися до нашого заходу, будуть вшивати е, хрестик один, два, хто скільки зможе, хто скільки захоче. А крім того, рушник і ця робота буде виставлена в нашому фоє, і кожен відвідувач, як і дитина, як і батьки, як і вихователі, вчителі чи громадські діячі будуть вкладати свій хрестик. І сподіваюся, я в цьому навіть впевнена, що кожний е, е, стяжок цьому е, рушникові буде наповнено молитвою за Україну і за мир.
Було прийнято рішення, що ми маємо передати цей рушник капеланам. Капелани щоденно моляться в каплицях, моляться за нашу перемогу, за здрав'я наших воїнів. Вони благословляють їх на перемогу і тому наближують наш мир. І тому ми вважаємо, що так як дуже символічно, що цей захід започатковано саме в цей день, день Різдва Пресвятої Богородиці, що рушник має бути, наскільки я зрозуміла, вишитий до покрови Пресвятої Богородиці, а покрова Пресвятої Богородиці, вона перш за все охороняє наше українське військо. Тому вважаємо, що дуже добре, якщо б цей рушник обрамляв ікону Божої Матері в каплиці. Тому я всім, хто буде вишивати, зичу натхнення, і щоб цей рушник дійсно приніс нам найшвидшу перемогу.
Я думаю, як тільки ми довишиваємо цей рушник, як тільки кожна рука дитини доторкнеться, кожен громадянин візьме участь в вишиванні, не то що наблизить, а він має настільки прискорити контрнаступ наш, який зараз проводиться, справді став оберегом і ще більше мотивував наших воїнів до перемоги.
Після того, як рушник побуде в каплиці, все ж таки ми думаємо його пізніше передати в Національний військово-історичний музей України. Це музей, підпорядкований Міністерству оборони України.
Це те, що світ зацікавлює насамперед. І тому ці рушники такі важливі. Тому вони не в минулому. Так, це традиція, але вони дуже важливі сьогодні. Ми маємо цю традицію продовжувати, цю вишивку примножувати.
Хочу сказати, що по завершенню війни з перемогою цей рушник знайде гідне місце в нашій експозиції серед унікальних військових артефактів Збройних сил України.
І от саме оця акція вишивки рушника за перемогу саме в День миру Розпочатої в День Богородиці Різдва, то я думаю, це ну, така знакова подія, а рушник взагалі він є як оберіг.
Хай Бог вам допомагає. Матінка Божа покриває своїм покровом, як покрова, ми до покрови пообіцяли вишити її з молитви. Прочитаємо «Отче наш», а тоді будемо далі вишивати.
На небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.